Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять дев'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по десяте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі п'ятсот десять особин за добу одна тисяча сто і поранено один мільйон шістсот шістдесят три тисячі п'ятсот тридцять песиголовців за добу три тисячі триста, танків вісім тисяч сто вісімдесят одиниць за добу дві, бойових броньованих машин п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятнадцять одиниць за добу одинадцять, артилерійських систем п'ятнадцять тисяч п'ятдесят одна одиниця за добу тридцять шість, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто п'ятнадцять одиниць, засобів протиповітряної оборони вісімсот вісімдесят три одиниці за добу три, літаків триста шістдесят одна одиниця, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одинадцять тисяч дев'ятсот сімдесят три одиниці за добу п'ятдесят одна, крилатих ракет дві тисячі триста вісімдесят дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять тисяч двісті шістдесят дев'ять одиниць за добу п'ятдесят сім, спеціальної техніки дві тисячі п'ятсот тридцять одна одиниця за добу п'ятнадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!